Я пишаюсь тим, що ми долучились до тієї частини спільноти, яка знає про енергію, яка знає про те, що природні ресурси, вони вичерпні, їх треба зберігати, щоб наша країна була красива і наші нащадки нам сказали дякую.
Учні нашої школи не можуть бути осторонь проблеми збереження енергії. Школа вже не перший рік працює над темою енергозбереження у Малій академії наук. Діти створили власні проекти енергозбереження. Деякі з них представлені на міні-виставці.
Яка лампа найбільш енергоефективна? А. Світлодіодна, Б. Лампа розжарювання, В. Люмінесцентна, Г. Паяльна, Д. Газова. Світлодіодна, відповідь вірна.
А що ж думають про енергозбереження наші молодші школярі? Надаємо їм слово.
Якби я була цариця, провела б у кожен дім я електрику, затим воду в кожну хату, газ і світло, та й вода необхідні всім щодня. Але при цьому то, при всьому, лічильник треба до кожного дому.
Ось заходить до кімнати і сплескує руками, промовляє DVD чужими словами. За комп'ютером внучок старанно працює, денне світло над столом невпинно вирує, вентилятор на всі боки холод посилає, а бабусю ця картина за серце хапає.
Любий внучку, відпочинь.
Бабуся благає.
Вимкни швидко всі прибори.
І ось станція гуркоче від перенапруги і ще трішечки не витрима такої напруги. Струму більше вже не в змозі вона виробляти. І від цього починає світло пригасати. Довго страва закипає, лампочка тускніє, і трамвай іде повільно. Хто ж цьому зрадіє? Про лікарню хто подбає, для якої струм це сила, і про квітку, щоб в теплиці матінка зростила. Прочитайте ці поради і запам'ятайте, і про світло у домівках щогодини дбайте.
What about rain? What about all the things that you said we were to gain? I used to dream, I used to glance beyond the stars. Now I don't know where we are.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога рідній землі. Незалежність України – це енергозбереження!